В цій групі друзі всі. Раз, два, три. Ми та я, та ви, та ти. Раз, два, три. Посміхнись тому, хто зліва. Посміхнись тому, хто справа. Скажемо привіт. Доброго дня, малята! Я запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. І до нас на заняття завітав супер іскорка Пум. Давайте з ним привітаємось. Добрий день, Пум! Добрий день, малята! Я прийшов до вас, щоб розповісти вам про рослини, дерева, горобину і ялину. Ось погляньте, будь ласка. Горобина і ялина ростуть у лісі. У горобини листочки, а в ялиночки колючки. У горобини плоди ягоди, а у ялини шишки. У горобини восени листочки жовтіють, червоніють і опадають, а у ялини голочки завжди залишаються зеленими. Молодець, Пум. Малята і Пум, я вам хочу розповісти оповідання Галини Демченко, яке називається «Горобина». В оповіданні вам зустрінуться незрозумілі слова. Настовбурчила, розсувати в боки. Омелюхи – це малята птахи. То сідайте зручно і ти, Пум, сідай зручно, слухайте уважно. Горобина й ялинка стояли поряд, зовсім близенько, одна біля одної. І тому вони часто перешіптувалися між собою. На ялинці росли хвоїнки й шишки, а на горобині листя й грона жовтогарячих плодів. Прийшла осінь, дихнула прохолодою раз, другий, пожовкли на горобині листочки, і кожний плодик став червонішим. А ялинка зовсім не змінилась, хвоїнки зелені-зелені, а шишки, як позолотилися влітку, такими і залишились. Ялинка дивилась на свою подругу і милувалась нею. Яка то вона гарна стала! Та налетів буйний осінній вітер, згойдав горобину і почав зривати з неї листя. Посипалось воно жовтим дощем додолу, а ялинка не злякалася вітру, настовбурчила колючі голочки, поколола вітер, він і полетів геть від неї.
Не злякалися вітру і плодинки намистинки на горобині. Міцно-міцно вхопилися вони за гілячки, щільніше притулилися одна до одної і зовсім почервоніли. Для кого ти приготувала ці плоди? Тихо спитала горобину ялинка. Вони ж у тебе зовсім не смачні, хіба що тільки червоні. Горобина мовчала. Що скажеш, справді, її плоди гіркуваті і терпкі-терпкі. Ніхто не зважиться покуштувати. Уночі лягли перші заморозки. Уранці, хоч і визирнуло сонце, проте не потеплішало. У небі захололи табунці хмар, і довкола зробилося тихо, як у вусі. У цю ранкову тишу ні ялинці, ні горобині не хотілося розмовляти. І вони стояли мовчазні й задумливі. І раптом високо в небі хтось ніби зачепив срібну струну. З нею другу, третю, ближче, ближче. І вже зовсім недалеко, злившись у ніжну мелодію, забриніло над горобиною ялинку дзвінко прозоро. Наче війну і злегка зашумів вітер. Кружляючи, підлітали якісь напрочуд гарні птахи. Це були малята омелюхи. Вони прилетіли до горобини, покинувши на зимовий час свій холодний край. І горобина радо пригощала далеких чубатих гостей червоними, мов жар плодами, вже не терпкими, а солодкими після морозів. То ось для кого ти їх берегла, промовила, погойдуючись ялинка, і ласкаво торкнулась зеленими гілками своєї подруги. Ось таке оповідання, малята, ви прослухали. Скажіть, будь ласка, чи сподобалось воно вам? Так, це дуже гарне оповідання. Скажи, будь ласка, Пум, коли ж солодкими стали ягідки горобини? Вони стали солодкими після перших заморозків. А до цього якого вони, вони були? Вони були гіркими. А кому ж потрібні плоди горобини? Птахам потрібні плоди горобини. Тому, малята, не зривайте плоди горобини. Хай ці ягодки всю зиму будуть, пташки будуть прилітати і їх куштувати. Ось така історія була з подругами ялинкою і горобинкою. Малята, я вам пропоную намалювати ялинку, горобину з ягідками.
птахів, які прилітають і куштують ягодки. Ваших малюнків ми будемо чекати в нашій вайбер-групі. Давайте скажемо Пумові до побачення. До побачення, Пум! До побачення, малята, до нових зустрічей! Всього найкращого! До нових зустрічей, малята! До побачення!